Усім доброго здоров'я. Сьогодні вирішили зробити дезінфекцію касет, які були в використанні минулого року. І будемо це робити з допомогою мідного купоросу. Ось такий він порошок. Тут кілограм. Будемо робити 3% розчин цього розчин мідного купоросу 3%, тобто кілограм розведемо в 30 літрах трошки більше води. Зальємо це все в таку посудину велику, щоб помістилося. Будемо вимочувати касету, щоб вона постояла деякий час, півгодини. Потім будемо промивати чистою водою, підсушувати, і касета буде готова до використання. Мідний купорос ми будемо розводити в теплій воді, тому що в холодній він буде довго розчинятися. Найкращий варіант — це висипати вже підготовлену теплу воду. І потім я, щоб його не розмішувати довго, я просто беру з одного відра, переливаю в інше. Дуже гарно розчиняється, що добрива так добре розчиняються, тому що воно добре все перемішується швидко. О, так само буду робити з мідним купоросом. От, таким способом можна дезінфікувати ручний інструмент, теплиці. Можна навіть дезінфікувати землю. Правда, це різні концентрації. З землею треба бути обережними. Це робити раз в кілька років, це робити правильно. Але інструмент, теплицю, матеріали можна дезінфікувати, потім промивати чистою водою. І буде все класно. Підписуйтесь на канал, тому що буде дуже багато цікавої інформації по вирощуванню ягоди, полуниці, по вирощуванню спаржі. Є у нас спаржі чималий кусочок, он вона ще не скошена. Он полуниця застелена агроволокном, туди нижче теж є полуниця. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, буде цікаво.